Я щиро дякую вам, шановні колеги, за увагу. Якщо вас зацікавили ревматологічні доповіді, прошу вас приєднатися. У нас є освітній такий заклад Інститут ревматології, де ми регулярно проводимо освітні заходи. І якщо ви хочете проконсультувати вашого пацієнта-ревматолога, я працюю в клініці сучасної ревматології. Я все.
Шановні колеги, я дуже вдячна, по-перше за все, Єлізаветі Давидовні за дуже таку цікаву повноцінну лекцію. Ну і перш за все я вітаю нашу пацієнтку. Давайте чесно казати, це не моя пацієнтка, я не можу казати, що я бачилася з пані Нелею, але я дуже вдячна вам, що ви погодилися представити свої дані і будете рядом з нами, бути зараз на зв'язку. Єлізавета Давидовна, да.
Дякую.
<laughs> Я розумію, що, ну, знаєте, ну дуже така, я, я, я передивилася також як лікар, да? Ну, що можу, ну, співчуваю. Я вам більше скажу, що я та, теж маю таку проблему, тому я вас дуже-дуже добре розумію. Ну, давайте подивимося. Єлізавета Давидовна, ви вже бачили е, ці випуск, е, ці аналіз нашої пацієнтки. З чого все почалося, да? Я бачу, перш за все, що у пацієнтки була операція відносно симптомної вузловатої міоми матки. Далі, а далі пацієнтка отримувала кеталонг. Пацієнтка отримувала, давайте чесно казати, не тільки вона була іскусственно, штучно була зроблена все ж таки менопауза, але все ж таки ми бачимо з вами, що був кеталонг, да? Були гормони. Яка ваша думка, що була причиною розвитку остеопороза достатньо молодої пацієнтки, Єлізавета Давидовна?
Ну, безумовно, рання менопауза і е, ну, кеталонг, кеторолак, я дивлюсь, це не стероїдний протизапальний. А, тобто, якщо наш пацієнт має ранню менопаузу, те, що ми проговорили, то це, безумовно, підвищення ризиків. Я бачила у пацієнтки рентгенівську денситометрію, яку вона зробила от зараз, в цьому році, але завжди, коли, ну, ми це проговорили, фактор ризику повинна була зроблена рентгенівська денситометрія на той момент, коли пацієнтку вводили в цю ранню менопаузу. Пані Неля, чи робили вам рентгенівську денситометрію на тому етапі?
Ні, ніколи не робили, навіть не пропонували. Мені її запропонували зробити тоді, коли в мене стався компресійний перелом хребта в двадцять другому році.
Угу.
Тоді вже через рік мені запропонували денситометрію.
А, цієї денситометрії я не бачила в двадцять другому році. А можна, да, мені спілкуватися з пані Нелі чи Марина Миколаївна, як ви повинні представити повністю клінічний випадок? Як це повинно бути?
Ні, я, я пацієнтку також не знаю, як і ви, але тому, будь ласка, спілкуйтеся, як ви гадаєте, вважаєте за потрібне.
Угу.
А, тобто, е, якщо...
Мені в двадцять третьому році робили денситометрію, в двадцять третьому в червні.
Було років тоді?
А скажіть мені, будь ласка, а та... скільки вам було років?
Скільки років вам було, пані Неля?
Е, а чекайте, навіть не в двадцять третьому, а мені в червні цього року робили, це мені сорок п'ять років.
Тобто вперше зробили денситометрію тільки в цьому році?
Так.
Ну, шановні колеги, хочу зазначити, що пані Нелі е, лікують бісфосфонатами. Її вже лікують, я по виписці побачила вже е, чотири роки, да?
А давайте я все-таки, щоб було зрозуміло нашим слухачам, все ж таки ми поступово зробимо, да?
Да. Да.
То був шістнадцятий рік, все ж таки це було, у пацієнтки була менопауза штучно зроблена.
Да, да.
Далі в двадцять першому році хронічний калькульозний холецистит в стадії ремісії, і ми бачимо з вами, що була зроблена все ж таки хірургічне відділення зі скарги на періодичний біль таким чином. І далі, і далі ми бачимо на, все ж таки ем ер те. Зроблена ем ер те грудного відділу хребта. Пані Неля, чому ви почали робити ем ер те грудного відділу хребта? Скажіть, будь ласка.
Е, тому що почався в грудному відділі хребта дуже сильний біль. Гострий біль такий, ну дуже сильний.
Угу. Так, і ми бачимо з вами висновок. Ем ер те ознаки компресійного перелому тіла. Компресійний перелом тіла. Грудний шість, першої степені, дегенеративно-деструктивних змін грудного відділу хребта, протрузії, гострої вузлів, шморля, ну, зрозуміло, грудний відділ, трабекулярного набряку друж, дужок, грудний відділ, спондилоартриту грудного відділу хребта, порушення статики у вигляді відхилення осі хребта. Ну, зрозуміло, якщо спондилоартрит, і рекомендована консультація ревматолога. А далі, а далі попереков, поперекове ем ер те поперекового відділу хребта. І ми бачимо висновок ем ер те ознаки дегенеративних змін поперекового відділу хребта і протрузії вже в попереку, випинення знову ж таки дисків, спондилоартроз і гострих вузлів шморля і так далі. А, а да...
Можна я прокоментую? Можна, можна я прокоментую?
Прошу, да, конечно, прошу. Да.
Можна нам повернутися на попередній... А, да? Шановні колеги, от хочу тут зазначити, стосовно я те, що я говорила, що у пацієнтки ми можемо думати про дві патології. Безумовно, нам низькоенергетичний перелом в Т шість описують. Але я думаю, що ви знаєте, що ми завжди проводимо диференційний діагноз між спондилоартрозом, тобто суто дегенеративними змінами, і спондилоартритом. Тут в грудному відділі хребта нам описують, що є Перифокальний набряк Т п'ять, Т сім, Т вісім, Т дев'ять, Т десять і Т одинадцять. Тобто вони наголошують на тому, що у пацієнта є якесь запальне ураження. Ми можемо припустити, що, можливо, на тлі компресійного перелому, який відбувся нещодавно, такий запальний процес вторинний може бути. Але супутня знахідка, от цікаво, бачите, нам навіть її підкреслили, двобічно визначається масивний набряк крижово-клубових сполучень більше ліворуч. І тут вони пишуть Ем ер те крижово-клубових з'єднань і консультацію ревматолога. Відповідно, от на, на наступному е, знімочці Марина Миколаївна зараз буде розповідати про... Я перепрошую, що перебиваю. Чи можу я тут да, так, так прокоментувати?
Крижово-куприкового відділу хребта.
Так, хочете, я прокоментую, тут воно більш таке моє.
Да, прошу, да.
Відповідно, якщо ми побачили супутню знахідку набряк в крижово-клубових сполученнях, ми повинні прицільно подивитися Ем ер те крижово-клубових сполучень. І тут цікаво, що вони пишуть білатерально від кісткового мозку, клубових кісток та крижа отримані ділянки гіперінтенсивного сигналу в Т один і гіпоінтенсивного в Т два тірм. Жирова дегенерація. Жирова дегенерація дуже часто зустрічається у жінок, які особливо перенесли якісь гінекологічні проблеми, тобто це, ну, часта знахідка. Але на тлі котрої в субхондральних відділах обох суглобів виявлені дрібні ділянки гіпоінтенсивного на Т один і гіперінтенсивного на Т два, тобто навпаки, і це набряк. Відповідно, якщо ми бачимо набряк кісткового мозку, у нас повинно виникнути питання, що, можливо, у нашої пацієнтки є такий сакроілеїт, який притаманний для спондилоартриту. Для мене, як для ревматолога, це дуже важливо, але ще раз хочу зазначити, що не кожний сакроілеїт є ознакою спондилоартрита. Він повинен бути принаймні на трьох квадрантах на одному зрізі або товщиною на трьох зрізах. Відповідно, ну тут трошки опис, по опису важко зрозуміти, там треба дивитися знімочки, але думали про спондилоартрит. І на цьому ж слайді, який представляла Марина Миколаївна, є ейч ел ей бі двадцять сім, тобто думали про спондилоартрит, і ви бачите, він негативний. Не знаю, чи поставили тут крапку, пані Нелі, що там були у ревматолога, не були, що, що відбулося.
Далі я була в ревматолога, і мені призначили золедронову кислоту. Тобто відразу, коли виявили мені компресійний перелом хребта, мені прокапали золедронову кислоту. Це було один раз у двадцять другому році.
Так, тобто ми получ... Да. Тобто золендронова кислота, шановні колеги, ми лікуємо остеопороз. Безумовно, якщо у пацієнта виявили компресійний перелом свіжий, це вже пацієнт у нас в дуже високому ризику, ми віддаємо перевагу парентеральній золендроновій кислоті.
Я доки що все.
А для чого робилося е, генетичне дослідження? Як часто це робиться?
Тому що ж, пам'ятаєте, да, ну, на Ем Ер Те побачили зони набряку кісткового мозку в крижово-клубових сполученнях. Це окрема нозологія, спондилоартрит, запальний аутоімунний артрит, для якого притаманний сакроіліїт. Як я говорила, не кожен набряк кісткового мозку означає спондилоартрит. Тож у пані Нелі запідозрили аксіальний спондилоартрит і додали оце генетичне дослідження ейч ел ей бі двадцять сім для виключення ще одної патології, яка, ну, не, ну, до остеопорозу майже не має ніякого відношення. Майже.
Добре. А, далі. Далі знову виникає двадцять третій рік вже у нас, так? І е, ви прокоментуєте, чи виставили...
Да, давай, давайте я, я прокоментую.
Да, будь ласка.
Тобто, а можна, пані Нелі, тобто у вас біль продовжувалась в двадцять третьому році чи ні?
Після того, як ввели золедронову кислоту, то півроку взагалі було все добре. Потім в мене почались такі невеличкі болі, і мені приписують золедронову кислоту в двадцять третьому році.
Угу.
І кожних три мі-, кожних півроку, то зараз я вже три місяці, а тоді в двадцять третьому році мені кожних півроку вводили внутрівенну ібандронову кислоту. І тільки мені ввели її місяць, окей. А потім для підтримки, щоб дійти ще, ще потерпіти тих півроку, то Ексіб дев'яносто.
А боль у вас, біль в спині вас турбувала, правильно?
Так.
А це в якому переважно відділі? В грудному, в поперековому чи в сідниці?
В грудному. В грудному.
В грудному? В поперековому і в сідницях болю нема, ні?
Нема.
А, і, відповідно, тоді повертаємо наш слайд. Пані Нелі, враховуючи збереження його, її больового синдрому, ми зазвичай повторюємо Ем Ер Те. І тут вони на Ем Ер Те пишуть, що зараз, шановні колеги, тут вони пишуть, що є ураження Андерсона під питанням. Ураження Андерсона – це коли у наших пацієнтів є спондилодисцити. Спондилодисцити, тобто є запалення, яке нагадує модік один, тобто є зона набряку кісткового мозку по центральній частині. Якщо говорити про мої ураження на тлі спондилоартриту, то це кутові ураження, це ромус лежон. А тут, так, десь тут воно було описано, ось, а, значить, деформовані замикальні пластинки за рахунок хрящових вузлів шморля з перифокальною жировою дистрофією кісткового мозку та помірно вираженим дисцитом на цьому фоні. А, на жаль, де саме цей дисцит нам тут з вами не описують.
Крім того, пацієнтці роблять поперековий відділ хребта, тут дегенеративні зміни, нічого такого, але, знову ж таки, крижово-клубові з'єднання підвищеної сигнальності в стір справа в нижній треті по взаємооберненим поверхням. Тобто, знову ж таки, ми повертаємося з вами до нашого другого діагнозу – спондилоартриту, коли у пацієнта є набряк кісткового мозку в стір. І насправді спондилоартрит, от пацієнтка згадала нестероїдний протизапальний препарат, який вона приймала, а він їй допомагав. А можна от наступні, наступний слайд, там у нас по дообстеженням. Пацієнтка в двадцять четвертому році здаються аналізи. Тут ви бачите, що є низькі рівні вітаміну Д три, нормальний кальцій, фосфор, нормальний паратиреоїдний гормон, нормальний остеокальцин. Можна наступний слайд. І їй роблять в центрі остеопорозу, де дуже гарна денситометрія, всім раджу, шановні колеги, якщо є можливість направляти туди пацієнтів, і роблять денситометрію. Дуже важливо, коли ми пацієнтам розпочинаємо терапію бісфосфонатами, зробити рентгенівську денситометрію. Так, низькоенергетичний перелом – це показання к лікуванню бісфосфонатами. Але для того, щоб ми оцінили динаміку, для того, щоб ми зрозуміли, як тривало лікувати нашого пацієнта, ми повинні зробити рентгенівську денситометрію на початку і потім дивитися в динаміці. І що ми з вами бачимо зараз? А зараз ми бачимо, що ель один, ель чотири, Т-критерій один і сім, тобто абсолютна норма. На наступному слайді ми з вами побачимо, зараз нам наступний слайд перемикнуть, шийки стегон мінус нуль два, абсолютна норма. Шийка стегна інша, мінус нуль сім, абсолютна норма. Відповідно, далі пацієнтку нашу консультує, по-моєму, лікар. Наступний слайд, будь ласка. Лікар в центрі остеопорозу. Ви бачите, вона нам тут пише, що золендронова вводилась однократно у двадцять другому році, потім ібандронова кислота кожні шість місяців. І зараз, пам'ятаєте, я вам говорила про цей ризик а, побічних ефектів. Якщо пацієнт має нормальну мінеральну щільність кісткової тканини, то відповідно, а, і вона вже лікується, да, ми з вами бачимо два роки, відповідно, на сьогоднішній день показань к продовженню терапії бісфосфонатами ми не маємо, тому що мінеральна щільність кісткової тканини абсолютно нормальна. Пацієнтці рекомендують кальцій, пацієнтці рекомендують вітамін Д три, обов'язково, щоб наша пацієнтка мала нормальні рівні вітаміну Д три, тридцять-п'ятдесят нанограм на мілілітр. Тобто зараз тут у нашої колеги рекомендацій по бісфосфонатам продовження терапії вже нема, але вона звертає нашу увагу і пише: запальний біль в спині, спондиліт, запалення, оце Андерсон Лежен, про який ми з вами говорили, двобічний сакроілеїт, про який ми говорили, який відноситься до іншої патології спондилоартрит. Пацієнтка далі у нас здає аналізи. Можна нам наступні слайди?
І тут, ну, тут клінічний аналіз крові, тут нічого такого. Наступний слайд, будь ласка. Тут що хочу звернути вашу увагу, шановні колеги. Є таке поняття, як заморожена кістка. Коли ми е, лікуємо бісфосфонатами тривало, коли ми не знаємо, е, ну, тривало, а мінеральна щільність кісткової тканини нормальна, тому резорбція майже, майже, е, ну, вона завмирає, тобто вона заморожується. І тут ви бачите лужну фосфатазу тридцять. Тобто норма у нас для жінки тридцять п'ять сто чотири, а у нашої пацієнтки менше за норму. Тобто резорбція майже не відбувається. На наступному слайді, можна, будь ласка, тут ви бачите нормально, на наступному слайді маркери кісткового метаболізму. Пе один ен пе, праворуч ви бачите, да, він абсолютно нормальний, а бета-крослап, маркер резорбції, він повинен бути у нашої пацієнтки до нуль цілих п'ятсот вісімдесят чотири тисячних, так, він до, але подивіться, який він низький, нуль нуль сім. Тобто кістка заморожена, вона пролікована і вона зовсім не хоче резорбуватися. Знову ж таки, це на сьогоднішній день нам говорить про те, що ми терапію бісфосфонатами повинні припинити. Але у нас же з вами пацієнтка, її турбує біль в спині, і я як ревматолог звертаю увагу на спондилодисцит, на сакроіліїт, і я повинна також в рамках цього діагнозу оцінити, а чи є у нашої пацієнтки загальний запальний процес. І на цьому слайді я звертаю увагу, що загального запалення, і ви зі мною також, шановні колеги, немає. Це реактивний білок менше за нуль шість, ШОЕ два, тобто запального процесу загального немає. Я не знаю, є у нас наступний слайд чи ні, мені здається, що ні. Ага, тут у мене тут воно закрито, я себе не бачу, що тут таке було. А, тут глюкоза нормальна. Тож, з того, що я побачила з цих, всі можемо слайди прибирати, що на сьогоднішній день показання к продовженню терапії бісфосфонатами у нашої пацієнтки нема, нашої пані Нелі, але залишається відкритим запитання, чи є у нашої пацієнтки спондилоартрит, чи немає. І тут основне питання по візуалізації, тобто в таких випадках, якщо у нас, бачите, контроверсійні дані, аш ел ей бе двадцять сім негативний, ШОЕ Ц Р Б в межах норми, у дев'яноста відсотків пацієнтів зі спондилоартритом високий ШОЕ Ц Р Б, позитивний аш ел ей. І в такому випадку, враховуючи такі дані по ем ер те, тобто те, що ми з вами проговорили, що начебто набряк є, але він не описаний на кількох він зрізах, він не описаний, де він розташований, зазвичай я раджу своїм пацієнтам робити ем ер те в експертному центрі і переглядати ем ер те і повертатися до е, діагнозу. Ось так.
<laughs> Дякую. Е, ну, перш за все, дякую.
Дякую.
Да. Пані Неля, є у вас питання, будь ласка, до професора Ягудіної?
В першу чергу подякувати вам, Марина Миколаївна, за запрошення і подякувати дуже, хотіла би Єлизаветі Давидівні за дуже таке, ну, покрокове представлення проблеми, бо навіть я вниклася от в цю проблему. Я би хотіла одне запитання. Що мені, як часто мені можна, ну, наступне М Р Т мені робити? Тому що боль є.
Дивіться, по М Р Т у нас обмежень...
Чи мені потрібно кожного року?
Ні. Ми, ми робимо по М Р Т взагалі по частоті у нас обмежень немає. Там нема е, рентгенівського випромінювання, проблем нема. Але ми робимо М Р Т, якщо пацієнта турбує біль. Тобто, якщо біль продовжується у пацієнта, якщо він його турбує, і ми не розуміємо, за рахунок чого ми пацієнту е, рекомендуємо повторяти М Р Т. Тобто стосовно там зараз якось відслідковувати динаміку, що воно, куди, якщо стан пацієнта стабільний, там нічого страшного насправді я не побачила. Тобто рентгенівська денситометрія нормальна, аналізи чудові. Ви бачили, шановні колеги, наскільки мало було квадратиків. Я думаю, що ми з вами в клінічній практиці дуже рідко бачимо, коли пацієнт приносить нам аналізи, а там один-два квадратики. І е, по М Р Т отакі зони набряку кісткового мозку, які у вас описані, вони дуже часто зустрічаються у жіночій популяції. На тлі дегенеративних змін, на тлі е, гінекологічних проблем. Але якщо пацієнтку продовжує турбути, турбувати інтенсивний біль, якщо вона продовжує приймати безперервно нестероїдні протизапальні препарати, от аркоксі, як ви говорили, тут би я б рекомендувала все ж таки М Р Т в експертному центрі і е, таку ретельну, детальну консультацію ще раз з переглядом всіх попередніх обстежень, зі збором всіх скарг. Тобто так.
Можна я як кардіолог додам? Тому що, ну, дуже цікаво, що все ж таки у Нелі, у пані Нелі холестерин нормальний рівень, тригліцериди нормальний рівень, ліпопротеїди...
Да. Да. Може, вона п'є статини?
Ви п'єте статини, пані? Ні. Далі тригліцериди нормальний рівень, високої щільності один і три.
Ні.
Розумієте, це дуже-дуже так, ну, звертаємо увагу, що навіть в такому стані, з точки зору кардіології, розвитку атеросклерозу, все, все в, ну, в порядку. Але я розумію, що білірубін прямий трошки підвищен і лужна фосфатаза підвищена, тому що...
Трошки. Знижена. Ні, вона знижена. Вона низька, вона дуже низька.
А вона низька, да, в неї вона низька. Але, можливо, це все ж таки внаслідок того, що була, була калькульозний був. Бо ви були про...
Ні-ні-ні, ні. Це... Я думаю, що це більше внаслідок того, що наша пацієнтка пролікована бісфосфонатами, вона має нормальну мінеральну щільність, лужна фосфатаза – це також маркер резорбції кісткової тканини.
І в неї бета-крослап, як ми проговорили, дуже низький, нема резорбції майже зовсім. Кістки вони в такому стані, що нікуди не пускаємо свою мінеральну щільність, зберігаємо її, тому що нас дуже добре пролікували. Це поступово, поступово воно за декілька там років воно нормалізується. А зазвичай лужна фосфатаза низька, як бета-крослап.
В мене питання. Пані Неля, чи були у вас якісь побічні дії від біфосфонатів, які ви приймали?
Не було.
Було. Дуже добре.
Не
Ні.
Дуже добре. Так, а тоді далі, якщо дозволите, у нас є питання. У нас є питання. Зараз, ага, кудись воно все побігло. І так, всі питають відносно Василь Бондарчук, лекція супер. Де можна робити денситометрію? Раніше робили в Поворознюка, зараз те відділення десь ділося. Спасибі. Ну, во-первых, відділення нікуди не ділося, відділення стає на місці.
Наша пані, пані Нелі там робила, там без проблем записатися, пацієнти телефонують один-два дні. Чудовий денситометр, чудові колеги, я дуже раджу. Ну, є частні центри, є центри, де я не рекомендую, ну я не думаю, що це варто говорити.
Добре. А далі, Катерина Ярута. Добрий день. На сьогодні денситометрію проводять тільки в Києві, тому пацієнтів тяжко скерувати з віддалених районів. Ось. І
Шановні колеги, роблять не тільки в Києві, чесно вам скажу, багато пацієнтів є по всім містам України, роблять, я знаю, в Дніпрі, в Черкасах, і в Чернівцях, в мене були пацієнти, навіть в Харкові роблять, не проблема. Але я вам показала, що алгоритм ФРАКС ви можете використовувати навіть за відсутності рентгенівської денситометрії, щоб принаймні зорієнтуватися з ризиком і, можливо, розпочати лікування.
Тетяна Белявська пише: дякую вам за знання. Питання. Мій пацієнт з раком простати та метастазами в хребет погано переніс внутрівенно крапельну золендронову кислоту. Один рак назад, на, тому назад в онкології. Чи можна замінити і як довго приймати?
Угу. Ну, як довго приймати, шановні колеги, ви переоцінюєте ризики, ми з вами сказали приблизно про тривалість. Дійсно, у золендронової кислоти найбільш часті її побічні ефекти – це грипоподібні реакції, міалгії, артралгії. Ми завжди радимо пацієнтам в день введення і два дні після або парацетамол по п'ятсот два рази, або ібупрофен по чотириста три-чотири рази на день. Такі побічні реакції є. Якщо ваш пацієнт приймав оці запобіжні засоби в перше введення, і він переніс там фебрильною лихоманкою, вираженими там болями, якоюсь там рвотою, тобто реакція була надмірна, тоді ви будете переводити його на ібандронову кислоту або на деносумаб. Якщо це було, був субфебрилітет, міалгії два-три дні, ви не давали вашому пацієнту запобіжні засоби у вигляді парацетамолу і ен пе зе пе, Зазвичай пацієнти друге введення, третє переносять набагато краще. Ви обов'язково дивитесь, щоб у вашого пацієнта були нормальні рівні вітаміну Д три, низькі рівні дають погану переносимість. І, відповідно, якщо те, що ми з вами проговорили, що надмірної реакції не було, зараз ви можете дати профілактику ен пе зе пе або парацетамол, виміряти вітамін Д три і золендронову знову ж таки ввести.
У мене питання до пані Нелі. Скажіть, будь ласка, а вам пропонували менопаузальну гормональну терапію гінекологи?
Ні.
Це також жахіття просто якесь. Ну, так, така молода жінка, це перш за все повинно бути запропоновано. Зараз пройшло вже десять років, ну майже десять років, вісім.
Да, треба ну, все ж таки з ендокринологом, гінекологом. Тому що, можливо, у вас би, може, і не розвивався так, так остеопороз, якщо б ви були на замісної терапії відразу.
Да.
Менопаузальної терапії. Ви ж була, ну да, дійсно трошки добре.
тридцять дев'ять років – це показання до ем ге те.
Обов'язково.
Угу.
Обов'язково. Добре, тоді в мене нема питань, а може є у наших колег питання? Наших колег, о, Лариса Клюцева пише: без грамотного ревматолога сімейному лікарю або терапевту не розібратися. Дуже багато особливостей клінічних та діагностичних. А Лариса Наталя Перепелиця, лекція чудова, дуже актуальна, дякую, дякую. А от Світлана Мінка, як часто вводити золіум? Чи можна два рази на рік? Дякую.
Ні, шановні колеги, якщо ми говоримо про лікування остеопорозу, безумовно, золендронова кислота стандартно вводиться раз на рік, п'ять міліграм. Якщо ви гово-, якщо ми говоримо про пацієнтів, які мають, е, онкологічні стани, е, їм для профілактики або метастазування в кісткової тканини, або для лікування, то їм золендронову кислоту чотири міліграми вводять два рази на рік. Але цими пацієнтами займаються онкологи. Тим, чим ми з вами займаємося, сімейні лікарі, ревматологи, ми займаємося остеопорозом, наше дозування п'ять міліграм один раз на рік.
Дякую. Світлана Мінка питає: добрий день, адреса експертного центру. Ну, центр е, остеопорозу, який знаходиться в Інституті геронтології.
Ні, вона мала на увазі, е, ем ер те, напевно. Е, я думаю, що у кожного з вас, шановні колеги, я не думаю, що треба рекламувати, у кожного, у кожного у вас є той лікар ем ер те, якого ви довіряєте і з яким ви можете порадитись.
Ну да, є три Тесли.
Це суб'єктивна оценка.
Да, три Тесли і таким чином. Добре, якщо більше